Героїчне протистояння України у війні з Росією продовжується. Країна-агресорка і далі цинічно обстрілює населені пункти нашої держави, внаслідок чого страждають мирні жителі. Так, минулої доби на Херсонщині російські війська атакували цивільну інфраструктуру правобережної частини області. Одна людина загинула, чотирнадцять поранено. Серед них троє медичних працівників. Тим часом на Донеччині внаслідок обстрілів загинули двоє мирних жителів, вісім людей постраждало. Окрім того, вкотре авіаудару зазнало місто Костянтинівка. Чотири людини поранено, пошкоджено двадцять п'ять приватних будинків, адмінбудівля та підприємство. Тим часом буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.